Установки або обмежуючі переконання, або в те, що ми віримо, насправді глибинно, це наші внутрішні фільтри. І ці фільтри відсіюють те, що не відповідає цим установкам, і залишають те, що відповідає. І таким чином ми позбавляємо себе можливостей, ми позбавляємо себе можливості розвиватись, щось пізнавати, навчати, ризикувати, йти в нові досвіди, щось досліджувати нове. Вона собі думає, якщо я от помилюсь, це все, край, я не маю права помилятись. Бо колись, якщо я помилявся чи помилялася, мені було непереливки, тому що мене критикували, принижували, а тепер мені заборонено помилятися. Я не буду помилятися. Якщо я не буду помилятися, я не буду ризикувати відкривати щось нове. Я не буду йти на нові можливості, я не буду їх використовувати. Чому? Мені заборонено помилятися. Я переконана, що помилятись не можна. Або я роблю все ідеально, або я не роблю це взагалі. Тобто я тут навіть носа не буду сунути, пхати не буду носа. Ну бо є ризик, що щось піде не так.